Погода в Україні шістнадцятого жовтня буде холодною. У цей день синоптики прогнозують дощі та сніг. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У більшості центральних та Сумській областях буде значний дощ. У цей день будуть сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Синоптики прогнозують перший рівень небезпеки. В Україні шістнадцятого жовтня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують дощі на території центральних та північних областей. У цей день вітер буде північно-західний зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура у південних, східних та Дніпропетровській областях вночі від шести до одинадцяти, вдень від одинадцяти до шістнадцяти, на Донеччині та Луганщині до плюс вісімнадцяти, на решті території вночі від трьох до восьми, а вдень від семи до дванадцяти градусів тепла. У Карпатах дощ та мокрий сніг. Температура вночі від двох тепла до трьох морозу, вдень від нуля до п'яти. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, шістнадцятого жовтня стане холодно. У багатьох областях синоптики прогнозують дощі, а в деяких навіть сніг. Найхолодніше буде на території Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Там температура повітря опуститься до чотирьох-десяти градусів тепла. Найтепліше буде у Луганській області. Там температура повітря підвищиться до дев'яти-двадцяти одного градуса тепла. У Києві шістнадцятого жовтня буде хмарно з проясненнями. Вдень синоптики прогнозують значний дощ. У цей день вітер буде північно-західний зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів у секунду. Температура вночі від трьох до восьми тепла, вдень від семи до дванадцяти. У Києві вночі від шести до восьми, а вдень близько десяти градусів. Повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.